Так, сьогодні у нас третє засідання робочої групи.
Четверте.
Четверте вже?
Да.
Боже, четверте засідання. Так, бистро. Робочої групи по формуванню бюджету Тетерівської сільської ради на 2025 рік. Всього членів робочої групи 23, присутні <clears throat> на засіданні 16. Також присутня депутат, а також в одному лиці секретар бюджетної комісії Щербатюк Ірина Юрівна. Так, значить, сьогодні у нас порядок денний наступний. <clears throat> Розгляд розрахункових показників дохідної частини до проекту бюджету Тетерівської сільської територіальної громади на 25 рік з урахуванням прийнятого в другому читанні та в цілому закону України про державний бюджет на 25 рік. Друге питання – розгляд та затвердження граничних обсягів видатків розпорядниками коштів на 25 рік в межах прогнозних надходжень доходів загального фонду з врахуванням прийнятого в другому читанні та в цілому закону України про державний бюджет на 25 рік. Ну і підведення підсумків. На попередніх <clears throat> засіданнях ви всі чули, я озвучувала наші планові показники на наступний рік в розрізі податків, в цілому сума була озвучена. Але в зв'язку із прийняттям закону України про державний бюджет на 25 рік нам змінили базову дотацію, її збільшили. Якщо попередньо вона складала 16 мільйонів там 574 тисячі, то після прийняття закону про державний бюджет базова дотація збільшена на 877,9 тисячі гривень, і в цілому вона становить 17 мільйонів 634 тисячі. Також розпорядженням Житомирської обласної військової адміністрації 21 листопада 2024 року номер 876 про обласний бюджет Житомирської області на 25 рік для бюджету Тетерівської територіальної громади заплановано субвенцію з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів в сумі 5 мільйонів 700 тисяч. Виходячи із вище викладеного, доходи Тетерівської територіальної громади на 25 рік заплановано: дохід загального фонду місцевого бюджету без урахування міжбюджетних трансфертів 40 мільйонів 804 тисячі 375 гривень. Базова дотація 17 мільйонів 634 тисячі. Субвенції з місцевих бюджетів іншим місцевим бюджетам 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Всього загальний фонд з врахуванням міжбюджетних трансфертів та без урахування освітньої субвенції складає 64 мільйона 138 тисяч 375 гривень.
Все. Це все, що стосується дохідної частини, без освітньої субвенції. На сьогоднішній день наш плановий бюджет на наступний рік 64 мільйона 138 тисяч 375 гривень. Так, ну, слово надається <clears throat> начальнику фінансового відділу Книж Юлії Володимирівні. Зараз вона по видаткам скаже.
Я доповню ще по дохідній частині. Зрозуміло, да, що немає розподілу освітньої субвенції, загальна сума в державному бюджеті є, але розподіл по місцевим бюджетам ще не здійснений. Нема освітньої субвенції, нема додаткової дотації, немає інклюзії, немає НУШ і немає субвенції на харчування поки. Тобто терміни підходять вже схвалення бюджету, тому ми приймаємо бюджет без цих трансфертів і потім шляхом внесення змін будуть прийматися міжбюджетні трансферти. Тому, відповідно, на ту суму, що у нас змінилася базова дотація у сумі 877 тисяч 900 гривень, я довела збільшений граничний показник по відділу освіти, так як у них був найбільше покриття недостатності, да, для покриття недостатності.
77.
Тому попередньо я вже цей показник довела, відділ освіти зараз повідомить, які видатки вони закрили на цю решту суми. Довела граничний показник по Тетерівській сільській раді іншої субвенції з обласного бюджету на нове будівництво очисних споруд у сумі 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Ну, тут зрозуміло, але Наталя Францівна, бухгалтер, озвучить, та, по якій бюджетній програмі ця сума закладена. І у зв'язку з тим, що надійшов лист від Новогуйвинської селищної ради про виділення коштів на психотропні апарати і комунальні послуги, фінансовий відділ переглянув свої показники. Так, тобто граничний показник він не змінився, 1 мільйон 293 тисячі 322 гривні, але в межах економічної класифікації зменшені були видатки на заробітну плату, на придбання обладнання і оплату послуг для того, щоб забезпечити саме оцей міжбюджетний трансферт у сумі 95 тисяч 500. Тому по фінансовому відділу я зараз зачитаю, що змінилося. Ну, взагалі вже озвучу суми, так?
Значить, заробітна плата у нас буде складати 806 146, нарахування змінилися, стали 177 тисяч 352. Придбання матеріалів і послуг 145 тисяч 864. Оплата енергоносіїв теж я зменшила, то що було зауваження від депутата, що дуже багато, то нам перерахували комунальні послуги, складають 5500 гривень. Так, і інша субвенція з місцевого бюджету у нас по програмі 9770 склала 155 тисяч 460 гривень. Тобто змінилася сума на психотропні препарати в сумі 95 тисяч 500. Кваліфікація педагогічних працівників так і залишилася 58 860. Посвідчення дітей з багатодітних сімей 1100 гривень так і залишилося. І по бюджетній програмі 8710 резервний фонд у нас 3 тисячі передбачено. Ну, це чисто така формальність, так? Те, що стосується фінансового відділу. Зараз тоді я надаю слово відділу освіти. Озвучте, будь ласка, на що ви закрили за рахунок збільшеного ресурсу?
Мгм. Ну, у зв'язку з тим, що нам додали 877 тисяч 900 гривень, ми їх розподілили наступним школа. 300 тисяч ми додали на харчування садочка і 300 тисяч харчування школи. 200 тисяч додали 22% нарахування на зарплату садочка. У нас теж було недостатність. Тепер Тетерівський ліцей 30 тисяч освітлення стадіону на світло. І 47 тисяч 890 ми додали садочкам за аналізи води, харчових продуктів, це теж обов'язковий платіж.
Лабораторні дослідження.
І всього у нас недостатність по школі складає 2 мільйони 712 тисяч 158 гривень. І так, це у нас по школі. І по садочку 763 тисячі 500 гривень.
Тобто ще близько 3 мільйонів у вас незабезпеченість.
Так. Так, ну, розраховуємо, що держава ще щось виділить
Зрозуміло, дякую. Ну, розраховуємо, що буде направлений вільний залишок, звичайно, і додаткова дотація, то будемо, да, вже змінами до бюджету закривати, звичайно, ці першочергові потреби.
на харчування, може, тоді воно розподілиться.
Наталя Францівна, будь ласка.
Ну, субвенція з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів 5 мільйонів 700 тисяч буде розподілена по, ну, це реконструкція Ну, на даний момент це нове будівництво, але ми плануємо, що це буде реконструкція каналізації в село Висока Піч по КПК 8313, по коду 3142 кошти будуть передані одержувачу коштів КП «Узліс» для використання, проведення тендерів.
Ну, зрозуміло. В призначенні звучить нове будівництво, але була розмова з департаментом фінансів і з департаментом екології, да, вони так писали. Вони змінять призначення вже під ТПКД, яке, ну, ми на сьогодні маємо платити.
Бо ми виготовляємо під реконструкцію проектно-кошторисну.
Да, вони просто подавали ще нове будівництво, але змінами внесуть, що буде реконструкція. Зрозуміло. Тому на засіданні 4 грудня, яке планується у нас наступна робоча група, вже буде презентація самого проекту бюджету на наступний рік. До того моменту, тобто до завтрашнього дня, хто ще не подав бюджетні запити, подати на електронні адреси фінансового відділу для перевірки. Звернути увагу, що результативні показники, зараз я зачитаю, чи всі врахували їх, які були затверджені вже зі змінами. По державному управлінню, це наказ Міністерства фінансів України від 15 червня 2023 року номер 322, зі змінами були внесені 5 липня 2023 року номер 370, мають відповідати в бюджетних запитах. Освіта. Наказ Міністерства освіти і науки від 16 квітня 2024 року номер 521, зі змінами від 7 травня 2024 року номер 643 мають відповідати в бюджетному запиті.
Да. Да, да. Ні, продовжуємо. Продовжуємо.
Культура. Наказ Міністерства культури та інформаційної політики України від 20.02.24 року номер 110.
Да, добре, добре.
Наказ, так, фізична культура і спорт нема у нас. Так, охорона здоров'я, він там не змінився ще 2013 року номер 283 437 від 26 травня 2010 року зі змінами 25 липня 2013 року номер 693/633. Соціальний захист та соціальне забезпечення. Уже наказ був 2018, але є нові показники, які будуть виноситися на затвердження, тому прохання вже під ці показники, які розробляють для затвердження Міністерства соціальної політики. Так, це я наголошувала. Аня, да? Там, де ми були,
А який це 1098, який?
він 688 від 14 травня, але ти на нього не реагуєш, тому що є проект, да, який має затвердитися.
Так, ну все. Тому до завтра подати всі бюджетні запити уже під суми, які доведені вам. Так, і 4 грудня підготувати фінансовому відділу проект рішення про бюджет Тетерівської сільської територіальної громади та надати уже на схвалення до 6 грудня 2024 року на схвалення виконкому. Так? Ну, тоді що? Підведення підсумків, питання які? Питання по бюджетних запитах, можливо, немає, так? Ну, тоді пропозиції, так, привести у відповідність до доведених граничних показників і надати в термін до 3.12 уточнені розрахунки і бюджетні запити. Ну, тоді всі за? Чи хтось проти? Все, тоді дякую вам.
То все, засідання вважається закритим, да?